Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
А тепер перейдімо до міста Бахмут і Бахмутського відтинку фронту. Розпочну із безпосередньо самого міста, тому що Генштаб повідомляє, що тривають запеклі бої за Бахмут. І тут справді є і просування росіян, є і наші контратаки. Лінія фронту надзвичайно динамічна. Якщо напередодні я говорив про те, що на вокзалі змогли закріпитися росіяни, ну навіть не те, щоб закріпитися, то принаймні вийти на залізничну, головну залізничну станцію у Бахмуті. Вокзал у нас ось тут, якраз площа перед вокзалом, і це точка, за яку зараз точаться найбільш інтенсивні бої. То навіть аналітики Діпстейту себе виправили, оскільки за попередню добу відбулися контратаки наших військ, і фактично вокзал було відбито, і начебто контроль за ним зберігається. Проте по флангах зараз через залізницю, от залізниця, це я навіть і прокладу такою лінією, щоб ви розуміли, про що йдеться. Ось це лінія залізниці. І на захід від цієї залізничної колії росіяни перебираються своїми групами по флангах, намагаючись обходити вокзал. Тому зараз насправді говорити про якісь чіткі лінії, які встановлені у Бахмуті, це абсолютно невдячна справа. І ситуація постійно є, ну, такою з перемінним успіхом, якщо от варто її так висловлювати. А, насправді, що дало підстави, от навіть як покажу вам карту, щоб, щоб не брехати, напередодні була, начебто вокзал перебував, от бачите, в такій зоні захоплення росіян, а зараз уже він виглядає ось так. Що дало підставу так змінювати думку аналітикам Діпстейту, зокрема, у тому числі і відео, наприклад, яке було поширене у соцмережах із ударами по російських позиціях якраз на підступах до вокзалу, тобто з його східної сторони. Примітно, що тут на цьому відео ви бачили, і ще зараз так само будете бачити, колесо огляду, воно якраз розташоване у парку поруч із вокзалом, так звані, так званий верхній парк Бахмуту, от, власне, це колесо огляду. І якраз по цих позиціях завдають удари наші бійці артилерійських ударів по російським військам, тому їм дуже складно, насправді, якщо говорити про от закріплення на якихось позиціях, їм дуже складно закріплюватися на таких позиціях, бо все намагаються стирати наші бійці, аби не могло, не було можливості у росіян якось утриматися там за територію. Ну і фактично ось це відео, що геолоковане як на схід від вокзалу, воно демонструє, що росіяни до самого вокзалу не дійшли. Проте в момент, коли ви дивитеся цей огляд, ситуація може бути зовсім зовсім інакшою, і насправді ніяких чітких ліній, ще раз наголошую, у Бахмуті немає. Продемонструю вам зараз дещо іншу карту для того, щоб ви могли побачити, мені здається, таку більш наглядну геолокацію щодо вокзалу. От це інша карта, інший користувач. Синім кольором відзначена зона нашого контролю, червоним зона контролю російської армії. От, власне, ця площа, це якраз і площа вокзалу. Ділянка, де завдавалися удари, це є якраз ось цей червоний прямокутник з будівлями, куди наносили удари наша артилерія, з панорамою на ось це колесо огляду. Тобто ось росіяни на підступах до площі перед вокзалом проходять. Проте набагато більш небезпечна ситуація складається із проходом росіян із флангів, із перерізанням залізниці по флангах і переходом на західну його частину. Для цього, щоб відобразити цю ситуацію, я пропоную вам повернутися до карти Діпстейту. Отже, які це напрямки, в яких напрямках переходять росіяни через залізницю, можемо лише припускати, тому що раніше вони вже, і це можна побачити на карті Діпстейту, вони заходили на територію так званого елеватора. Ось він тут, цією трапецією виділений елеватор. Відтак зараз вони, вочевидь, і із цієї ділянки вокзалу, і з півдня, хоча тут на південному фасі все набагато складніше і, бачите, більша, ширша сіра зона, але вочевидь, що з півдня вони так само намагаються пройти, щоб оточити наше угруповання в районі вокзалу. Загалом південна ділянка Бахмуту, ось тут була проведена аналітиками низка ем, так званих верифікацій. Зокрема, бойовики Пе Ве Ка Вагнера в районі будівлі районної адміністрації в місті Бахмут зробили фотографію. Виглядає це фото ось так. Тобто вони зі своїм, зі своєю ганчіркою сфотографувалися на фоні цієї будівлі. Це справді райдержадміністрація в місті Бахмут. Вона геолокована за ось таким За ось такими координатами, щоб далеко не втікати, от ви можете побачити, де росіяни можуть розтягувати прапори без загрози, так би мовити, для свого життя та здоров'я. Тобто це ділянка, яка від лінії фронту от сімсот метрів, ну або ж якщо брати до вокзалу, то на відстані більше трішечки кілометра. Там більш-менш безпечна ділянка, хоча це все дуже відносно, як ми розуміємо, у Бахмуті. Інша штука, яка з'явилася в сенсі верифікації щодо Бахмуту, так це дуже яскраве і, на жаль, напевно, неприємне жителям Бахмуту, особливо цього ЖК за вулицею Василя Першина. Даруйте, якщо неправильно зробив наголос, я знаю, що це колишній міський голова, я так розумію, Бахмута. Якщо неправильно кажу наголос, то ви мене виправите. Отже, Василя Першина двадцять, за цією адресою і координатами, ось які я зараз вводжу, було верифіковано відео з підривом, величезним підривом будівлі, власне, який ви могли бачити в українських телеграм-каналах. Ось так. Один проліт будівлі вже був знесений, зноситься другий проліт, ну і за ним слідує третій проліт.
В підписах до цього відео є дані про те, що це керований підрив багатоповерхівок саме українськими захисниками у Бахмуті. Такий підрив має стратегічне значення, оскільки він не дозволяє, не допускає ворога до заняття та обладнання там своїх позицій з подальшим контролем прилеглої місцевості і подальшим висуванням із цієї місцевості де-інде далі. Отже, ось якраз на цій південній ділянці, де ж трішечки ширша зона, сіра зона у Бахмуті, тут було підірвано цей будинок. Ну ось такі, на жаль, кроки доводиться вчиняти для того, щоб росіяни не захопили контроль над Бахмутом. Це якщо говорити про ситуацію у місті. Крім цього, вочевидь, зараз триває така стабілізаційні дії на південному сході по вулиці Корсунського. Це от така лінія фронту фактично. Телеграм-канал «Бахмутський демон», який начебто веде боєць, ну не начебто, а боєць, який там є, власне, в цій зоні, він говорить про те, що ми маємо успіхи на, в районі вулиці Корсунського. Але, знову ж таки, я повторююся, що якихось чітких ліній фронту у Бахмуті навести надзвичайно складно. Все простіше стає. І, до речі, ну, щодо Бахмуту, тут, вочевидь, повністю кинуті всі сили вагнерівців. З попередніх днів ви знаєте, що Пригожин передав управління флангами кадровим частинам російських військ. Ну і ось тут зараз, вочевидь, повністю весь бойовий кулак вагнерівців зібраний саме у місті Бахмут, тому що їх не шкода. Фланги, зокрема, в районі Соледару, вони передані російській кадровій армії, і тут дещо інший тип ведення війни, вони вже не йдуть в бездумні штурми піхотою, відповідно, намагаються вже артилерійські дуелі, артилерійські зіткнення тут відбуваються, і, власне, такі арт- арт-дуелі на, на околицях дуже активно відбуваються, і у нашому виконанні, зокрема. Ось, наприклад, можете побачити роботу сорок п'ятої окремої артилерійської бригади в координації з аеророзвідкою п'ятдесят шостої бригади у населеному пункті Дубово-Василівка. Дубово-Василівка – це у нас ось тут, в районі Берхівки. Ну, от бачите, від, наприклад, Оріхово-Василівки, де раніше росіяни намагалися атакувати, майже чотири кілометри по лінії. Отже, ця робота, вона виглядає ось так. Отже, як я сказав, сорок п'ята бригада спільно з аеророзвідкою п'ятдесят шостої вони виявили склад боєкомплекту окупантів, ну і відмінусували його якраз тут же у Дубово-Василівці. Загалом же на північних та на південних околицях Бахмуту, на флангах так званих, ситуація більш під контролем, вона стабільніша. Тут є можливість у нас утримувати ці позиції більш захищено. Місто саме, воно є набагато менш захищеним, аніж ось ці так звані околиці. І ще повертаючись до північних околиць, одну дуже таку тенденційну штуку хочу показати. Є такий населений пункт Володимирівка. Бачите, як глибоко він в тилу. Він на одинадцять кілометрів на схід від Соледару, а якщо брати до лінії фронту, наприклад, в районі Роздолівки або ж Веселого, тут поближче буде, так, це майже десять кілометрів, дев'ять і дев'ять кілометрів. Так ось, з Володимирівки було проявлено за допомогою українського дрону «Лелека» ось таке масове захоронення у виконанні росіян, очевидь, їхніх російських військ. Абсолютно невідомо, що це за цвинтар біля Соледару, якщо точніше, як я сказав, село Володимирівка, хто, кого там саме ховають, але точно зрозуміло, що їх вбила Росія. Це або російські солдати, яких вбила Росія, або українські солдати, або українські цивільні, які знову ж таки вбила Росія. Але повертаючись, і це дуже прикро, насправді, я, ми вже стали такими, можливо, е, знаєте, груба шкіра у нас виробилася по реакції до таких картинок, але, на жаль, це наша справжня реальність. Але якщо говорити про військову, військовий сенс ось такого, такої розвідки, то ви подивіться, як далеко в глибині від лінії фронту, від лінії розмежування, лінії бойового зіткнення, ми можемо бачити нашими очима, що відбувається на окупованих територіях. Адже Володимирівка – це десять кілометрів углиб. Тому я думаю, що росіянам потрібно чимало, так би мовити, боятися наших дронів і наших подальших ударів відплати за ось такі дії. Щодо південної околиць Бахмута, на населений пункт Предтечине раптом вирішили атакувати росіяни. Проте не увінчалася успіхом ця атака.